двадцять п'ятого жовтня у Коломиї виступатимуть відома в Україні та Європі скрипалька Лідія Футорська та не менш талановита та визначна піаністка Маргарита Головко з програмою «Фольклорні відлуння». Нагадаємо, це перший захід у межах першого фестивалю пам'яті Олександра Козаренка «Kozarenko-Фист». Впродовж місяця у залі Коломийської філармонії виступатимуть провідні музиканти України, чий професійний шлях пов'язаний з постаттю Олександра Козаренка.
Цієї осені ми будемо згадувати визначну постать Олександра Козаренка, композитора, піаніста, митця. двадцять п'ятого жовтня в рамках фестивалю «Kozarenko-Фист» прозвучить камерна програма «Фольклорні відлуння».
Запрошуємо вас на теплий осінній вечір, незважаючи на холодну погоду, двадцять п'ятого жовтня о вісімнадцятій годині, для того, щоб почати гарно вплисти в новий фестиваль, присвячений абсолютно непересічній особистості нашого часу, пану Олександру Козаренку. Разом ми створили дуже багато гарних проєктів з оркестром і з паном Олександром. Що може бути краще за шанування музикою?
Разом із скрипалькою Лідією Футорською ми виконуємо твори композиторів Іспанії, Франції та України. Ви зможете почути витончений шарм, барвисті народні мелодії, запальний танець. Все це об'єднається разом у вишуканому звучанні скрипки та фортепіано. Щиро запрошуємо до нас на концерт двадцять п'ятого жовтня.